Доброго ранку, мої любі сонечки! Сьогодні ми з вами розучимо чистомовки для того, щоб правильно і чітко промовляти слова. Повторюйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Молодчинки. А ось іще одна чистомовка. Слухайте і повторюйте. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Че, че, че. Сонце любе не пече. Се, се, се. Сяє барвами усе. Ту, ту, ту. Любим осінь золоту. Які ви розумнички! Гарно попрацювали!